ООН береться за порятунок людей з окупованого лівобережжя Херсонської області. Україна нарешті достукалася до міжнародної інституції, судячи з цього результату зустрічі міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби з координаторкою системи ООН в Україні Деніс Браун. Вирішено, що ООН в терміновому порядку сформує у Запоріжжі та Херсоні групи, які поїдуть на постраждалі окуповані території, де нададуть гуманітарну допомогу та евакуюють людей. Про це йдеться на сайті Міністерства закордонних справ України. Цитую. Згадані підрозділи ООН вирушать до уражених зон на тимчасово окупованих територіях з наших територій, щойно Росія надасть доступ та гарантії безпеки. Кінець цитати. Тож, щоб розпочати операцію на захопленій Росією території, Організація Об'єднаних Націй чекає від країни-окупанта підтвердження зазначених гарантій для безпечного проїзду. В свою чергу Україна вже підтвердила безпекові гарантії ООН для порятунку українців у зоні катастрофи. Також міжнародна організація обіцяє терміново збільшити обсяги допомоги і направити додаткові евакуаційні сили до затоплених районів України.